Хтось повадився старому інтелігентному професору, доктору фізико-математичних наук дзвонити кожного дня о першій годині ночі. Професор спросоння бере трубку, ввічливо каже: "Алло, це хто?" У відповідь чує: "Конь в пальто!" І трубку кладуть. Професор готується. День проходить, дзвонять, другий день дзвонять, третій день дзвонять, на четвертий день з допомогою дружини. Він все, що потрібно відповісти, написав на папірцеві, година ночі, дзвонок, професор хапає трубку і одразу: "Сволоч, негідник, пасть порву, марала виколю, патли повириваю, зуб'я повибиваю, кров'я спущу, во рту щебенку сделаю, ноги видерну, спички вставлю", а з другого боку дроту: "Ой, Сергій Петрович, що з вами?" Він так: "Ой, Боже, простите меня, а это кто? Конь в пальто!"